Вилучені. Не могли приймати рішення. Зараз поновили, поновлять. І буде дуже сильне навантаження. Це перед пройшло. Ще, що заважає вийти? Ой, так. <clears throat> Ну, дивіться, є люди, вже третій раз на вас напали, роблять кладовицьку магію, порчу на смерть. Остуди дуже сильні роблять. І ще вимикають розум. Ви як в тумані, як не розумієте, куди рухатись. У вас в оточенні людина підступна. Вона це робить і спостерігає, як вам чи вдасться, чи не вдасться викрутитися із такої важкої ситуації. Ще ви ні в чому не винні. Оце основна карта. Ви не винні, не винні в тому, що трапилось, чи якась, може, катастрофа, чи щось критичне. Тут карти виходять, що може була катастрофа, може відбувся, може це пов'язано з бойовими діями, відбувся обстріл, бо, ну, може, загинули люди у когось так. То ви не винні, тут вашої вини нема. На вас напали. Так. Ой, ще попередження. А хтось напаює, лє, скидає програми негативні. Це може бути родич, може бути друг із дитинства. Скидає свої програми негативні. Важко вирватися із цього. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Ну, показана основна проблема в голові. Такі робилися програми, що ви не могли діяти, приймати рішення, не було чіткого плану дій, як в омані. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, відкрийте шлях, убираю всі морочки, остуди, порчі насмерть.